Radio U A Chicago.
У студії Вадим Оксенчук, а це означає час політичних новин з України та всього світу. Отож, поїхали. Новий скандал із закупівлями для Збройних сил України. Отож, Міноборони викрило спробу поставити неякісні продукти до однієї з військових частин на сході країни. Зокрема, під виглядом великої партії постачальник хотів приховати зіпсований товар – капусту, моркву, цибулю та мандарини. Тепер йому світить штраф. Такий товар не прийматимуть. Компанія повинна замінити його якнайшвидше або відшкодувати вартість. Наголошую, наші військові мають харчуватися якісними продуктами, а постачання повинно бути своєчасним, прокоментував заступник міністра оборони Віталій Половенко. І рухаємося далі і не можемо не поговорити про Гринкевичів. І знову скандал. Гринкевичі захопили ділянку лісу для маєтку у Львові та вирубали дерева для дороги, повідомляють у ЗМІ. Під час обстеження ділянки родини Гринкевича виявили маєток на шістсот квадратів без жодних документів, басейн на землі для садівництва, самовільно вирубану дорогу в лісі та двадцять вісім соток самозахопленої землі. Журналісти виявили на ділянці, яка оформлена на дружину бізнесмена Ігоря Гринкевича Світлану, розкішний маєток, якого не існує в реєстрах. На матір Світлани Гринкевич Ірину Федак у кадастровому реєстрі оформлені три ділянки довкола. Загальна площа зареєстрованої землі дев'ятнадцять соток. Чиновники Львівської міської ради за запитом громадське виявили низку інших порушень, коли приїхали на обстеження території. Ну а тепер про зовнішній світ і допомогу для України. Україна отримає від Сполучених Штатів нову високоточну бомбу великої дальності джі ел сі ді бі. Це офіційно підтвердив на брифінгу речник Пентагону Пет Райдер. джі ел сі ді бі – це гібрид авіабомби та некерованої ракети М двадцять шість, що зможе бити на відстань до ста п'ятдесяти кілометрів. Терміни не озвучують, однак, за даними ЗМІ, це може статися найближчим часом. Від цього залежить майбутнє Європи. Рухаємося далі. Лідери Німеччини, Данії, Чехії, Естонії та Нідерландів закликали подвоїти зусилля щодо допомоги Україні. Йдеться, зокрема, про забезпечення України боєприпасами та системи озброєння, включно гаубицями, танками, Б П Л А та засобами П П О, а також прискорити доставку обіцяних артилерійських снарядів, йдеться у відкритому листі, який оприлюднило, опублікувало видання Financial Times. Також Україна отримала великий транш допомоги від Японії. Скільки грошей і на що вони підуть, зараз розповім. Фінансова допомога Японії у січні складається з грантової частини коштів на суму майже дев'яносто мільйонів доларів США у межах проєкту про надання інклюзивної підтримки для відновлення сільського господарства України. Також ЄС і країни-члени запланували на дві тисячі двадцять четвертий рік двадцять один мільярд євро військової допомоги Україні. Про це повідомив очільник європейської дипломатії Жозеп Боррель. Ось його пряма мова, цитую.
Усі ми, держави-члени Є С, європейські інституції до сьогодні надавали Україні військове обладнання на двадцять вісім мільярдів євро. Це не прогнози і очікування, це реальність, сказав він. Також Боррель розповів, що на зустрічі міністр, міністри запитали про зобов'язання на цей рік. Також Міжнародний суд ООН визнав, що Росія порушила антитерористичний договор ООН на сході України у дві тисячі чотирнадцятому році. Також Москву визнали винною в дискримінації українського населення, не заперечивши присутність української мови в освітніх закладах у Криму. Київ подав позов ще у дві тисячі сімнадцятому році та просив визнати Москву винною в порушенні прав людини на окупованих територіях сходу України та в Криму, а також у фінансуванні на підтримці повстанців, які, зокрема, збили пасажирський Боїнг у липні дві тисячі чотирнадцятого. Також українська сторона вимагала виплат та репарацій. Глава Міноборони Китаю заявив про підтримку Російської Федерації в контексті війни в Україні. Дун Цюнь під час переговорів із главою Міноборони Російської Федерації заявив, що Пекін надав Росії підтримку щодо українського питання.
Radio U A Chicago.